Сьогодні закінчився перший навчальний рік наших дітей, рік напруженої праці, перших успіхів і перших невдач.
Увага, увага, шановні друзі! Ми сьогодні зустрілися у тісному крузі.
Всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми всі перейшли вже у другий клас.
У нас чудовий настрій, ми схвильовані вкрай. Скажемо ми, перший клас, прощавай.
Є червоних днів багато на листках календаря, а між ними наше свято, свято, перша сходинка навчання школяра.
Дивлюся я сьогодні на вас, гордих, щасливих, таких великих, і подумки повертаюся до першого вересня. Хвилювались ви, хвилювалася я. Думала, як зрозуміти кожного, як навчити вас читати, писати, рахувати, бути добрими, вихованими.
Пригадаємо перші уроки, першу радість і перші сльози. Як ми тихо сиділи, як ловили слова, все нове, незбагненне повторить би сповна.
У кожного, друзі, єдиний лиш раз буває свій перший пам'ятний клас, і перший підручник, і перший урок, і перший заливчастий шкільний дзвінок.
Ми букварик почали в вересні вивчати. Дуже гарно весь наш клас навчився читати.
Книга мудра і багато знає, вчить людину, як на світі жить. Мудрий той, хто книжечку читає, знайко завжди спереду біжить.
Ох і муку ми терпіли, доки букв писать не вміли. Був важкий із сльозами час. Тепер у школі найкращі зошити у нас.
Хто навчився грамотно писати, тому всі відкриються путі, зможе він багато розказати й допоможе іншим у житті.
Любі мами й тата, найдорожчі в світі. Щиру дяку від нас прийміть за те, що вчились з нами весь цей рік.
Хоч часом ми буваємо нечемні і дуже ви хвилюєтесь за нас, але у серці знаємо, напевно, ми більше радуємо вас.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час. Я сьогодні, ми сьогодні перейшли у другий клас. Крейда, дошка, квіти, карти разом з нами перейдуть, трошки вище стануть парти, разом з нами підростуть. Полюбили всіх ми в класі. Дружба об'єднала нас. Разом з нами наша дружба переходить в другий клас. Як з учителькою бути? Хіба кине вона нас? Ні. Ми свою учительку переводимо в другий клас. Добігає кінця наше свято, але розпочинається не менш радісна подія для всіх учнів. Це літні канікули.
І де б я не був, і куди б не пішов, яких би я друзів собі б не знайшов. На річці і в полі я згадую школу. Я знаю, що в другий я клас перейшов.
Всім велике вам спасибі, що прийшли вітати нас. Обіцяємо постаратись і так старанно навчатись, щоб у школі був найкращим наш веселий другий Б клас.
Дорогі мої першокласники, вітаю вас з завершенням першого нашого навчального року. Ви стали справжніми учнями, багато чому навчилися, багато дізналися. Бажаю вам успішно крокувати дорогою знань, бути допитливими, активними, дружними та веселими.